Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.
Пташечки прилетіли, крильця. Полетіли пташечки, полетіли, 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 полетіли.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коники почнуть стрибать.
Ніжки всі травичку поставили, поїхали. Лапкою язичком.